Процес встановлення системи тепловий насос має бути серйозним і виваженим рішенням. Тому ще раз докладно про те, яким чином все це монтується.
Десять років назад нікого не хвилювали, наприклад, ті ж самі вікна зі склопакетами як елементи енергозаощадження, там, чи утеплення будинків за допомогою пінопласту. Але час і е, ціни на енергоносії диктують своє, і зараз без вікон зі склопакетами, без утеплення будинку ми обійтись ніяк не можемо. І тому, якщо ви будуєте будинок, от, особливо великий будинок, при наявності фінансового ресурсу, я думаю, варто було би замислитись над встановленням системи опалення, яка би в майбутньому е, дала вам якусь надійність, енергонезалежність і можливість користуватися такою системою опалення не один десяток років. Зараз ми знаходимося в місті Староконстантинові. Цей будинок має площу двісті сорок квадратних метрів. От, для опалення і гарячого водопостачання буде використовуватися теплова установка, яка називається тепловий насос. Також тепловий насос буде давати можливість літом дешевого охолодження та кондиціонування самого будинку. В перспективі також буде будівництво басейну, і тепловий насос також буде мати можливість підігрівати воду в басейні літом та в міжсезоння. Таким чином, тепловий насос літом, охолоджуючи будинок, буде переносити тепло з будинку в самий басейн, що дасть дуже серйозну економію для людей, які будуть жити в цьому будинку. Перед собою ми бачимо свердловину, з якої виходять дві труби. От, одна вхід, друга обратка, так називаємо. От, ці дві труби по спеціальній схемі розмотані і заведені в будинок. В даному випадку колектор не використовується, всі труби напряму заведені в будинок. Це дає змогу отримати максимальну кількість тепла, оскільки на даному об'єкті шар ґрунту буде підніматися приблизно до такої висоти. От, і е, на такій глибині е, цей горизонтальний теплообмінник, цей підвід до будинку дасть максимальну е, кількість тепла для замовника. Теплова потужність насосу складає п'ятнадцять кіловат. Для того, щоб отримати таку кількість тепла, на даному об'єкті от, необхідно було пробурити триста метрів свердловин. А зараз ми знаходимося в котельні, де знаходиться обладнання, про яке ми говорили. Перед собою ми бачимо тепловий насос, який перетворює енергію землі на теплову енергію для обігріву будинку та гарячого водопостачання. Колектор. Колектор в даному випадку знаходиться в будинку. Сюди підводяться труби, які йдуть з землі, і труби, по яким теплоносій уходить в землю. Тут система буде ще призначена для охолодження самого будинку. При підготовці гарячої води от, ми маємо холодний теплоносій, який ми відправляємо в землю. Для того, щоб даром цей холод не відправляти в землю, тобто ми за допомогою його будемо ще охолоджувати теплоносій, який буде проходити в фанкойлах в самому будинку, який буде давати можливість охолодження. Також ми бачимо перед собою бойлер для системи опалення, тобто тут є певний запас, в даному випадку двісті літрів гарячої води, яка циркулює в системі опалення, і бойлер на гаряче водопостачання. Температура в цих бойлерах виставляється окремо, тобто ми можемо виставити температуру опалення одну, температуру гарячої води ми можемо поставити другу. Дана система встановлена в підвалі, займає небагато місця, керується дуже просто, тобто користувач керує тільки температурою гарячої води і тільки температурою теплоносія в системі опалення. Тобто, не дивлячись на ці всі складні процеси, участь людини в цьому дуже мінімальна. Монтаж цієї системи, як і будь-якої іншої, займає не більше двох місяців. Тобто цього часу більш ніж е, достатньо для того, щоб забурити скважини, провести всі е, теплотраси, е, всі ведучі магістралі, обладнати котельню. Система працює повністю самостійно, може підтримувати комфорт, комфортну температуру, причому різні температури в різних приміщеннях, от, працювати опалення за допомогою теплої підлоги, за допомогою фенкойлів, радіаторів. От. І тому ми вважаємо, що це дуже зручно і з перспективою на майбутнє дуже економно.